Пішло.
Три, чотири.
Гей, виганяйте із свого дому злого
зеленого змія.
Будем тверезо жити, трудитись, разом ми зможем, зумієм. Будем тверезо жити, трудитись, разом ми зможем, зумієм. Жити тверезо, бути здоровим, вміти любити, творити.
Веселіше.
Це не вживати всяку гидоту, гідно життя своє жити. Це не вживати всяку гидоту, гідно життя своє жити. Буде твереза вся Україна, мир буде в кожній оселі. Жодній отруті місця не буде, будем щасливі, веселі. Жодній отруті місця не буде, будем щасливі, веселі.
Будьмо!
Тверезі!
Будьмо!
Здорові!
Будьмо!
Тверезі, здорові, щасливі!